Ну що, друзі, ще раз звертаюсь до вас з привітом з острова Хортиця. Зараз відео направила на себе. Я в дорозі. Ми завершили наш відпочинок. Сьогодні з самого ранку ми тут. Ой, а дозвольте проїхати. Дякую вам. От. І вирушили ми в дорогу. Вже не так жарко, але ну що, з вдячністю до цього місця, місцеві жителі, ящірки, <laughs> змії, комахи, мурахи, лягушки, риба. Кого ми тут зустрічали сьогодні? Ну, багато. О, от зараз дякую. От. Ми нікого не ображаємо, нікого, нікому не заважаємо. Подякували, прибрали після себе. Ну, ми там небагато та й сміттимо. От, і зараз іншою частиною Хортиці. Чуєте, як птахи співають? Ось. І знаєте, такий стан наповнення, він відбувся, і я рекомендую, завжди рекомендувала, такі, знаєте, хочеться ділитися цим, да? Виходити на природі, бо природа має потужну енергію, яка щедро нам дається, нам треба навчитися її сприймати, отримувати і навзаєм віддавати, да, оцю енергію піклування, любові до рідної землі. Тому що вона, ну, справді, Всесвіт нам дає, як мені здається, більше, ніж ми заслуговуємо. А, за свого, мабуть, незнання, зі свого якогось такого обмеженого сприйняття Всесвіту. Бо сьогодні ми бачили саме таких людей. На жаль, раніше неможливо було машинами заїхати в те місце, де ми стояли, а зараз шлагбаум там хтось обрізав і їдуть прямо до самого моря, як то кажуть, до самого Дніпра. Молоді люди, ну, лінь спускатися, бо там же ж треба ж спускатися. І знов таки дрова, які, ну, піднятися, назбирати їх тут безліч, але ж там щось роблять, ну, якось так. Тому ми подякували місцю, набралися, віддали. І рекомендую вам робити собі такі ретрити чи просто вихідні дні у лоні природі. Вам гарантовано Оця, цей процес наповнення, тільки якщо ви налаштовані на нього, бо, як я зрозуміла, Хортиця не всіх приймає в свої обійми. Коли людина відкрита серцем, душею, то саме це прийняття відбувається, тоді проходить оцей енергообмін. Ну, на жаль, не всі відкриті. Більш такий потребительський, да, шлях у людей, да, більше брати, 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 віддавати ні. Тому поділилася, скільки змогла. Думаю, що надихнула когось, надихнула на а, все ж таки переглянути своє життя і давати собі можливість а, відпочивати. Не просто відпочивати, а з таким розрахунком, щоб ви могли наповнитись цей час. Бо відпочивати ж можна по-різному, правда ж? Ну, у нас такий більш активний відпочинок, да, велосипедами їхати. Хтось скаже, боже, по такої, по такій спеці, на велосипедах. Ну, це взагалі. Ну, скажу вам так, сімнадцять кілометрів це в одну сторону, сімнадцять в іншу. Ну, я думаю, зараз ми по тіньочку їдемо дуже так приємно. Але виїдемо на дорогу, все це буде, але все це подорож, все це, все це в радість. Бажаю вам гарного настрою, гарного вечора, спокійних ночей, чудових ранків і до зустрічі на Хортиці наступний раз.